Артмаш підтримує клієнтів не словом, а ділом. Наша команда вирушає до давнього партнера агрофірми В К В у Ладижині, що на Вінниччині. Ми співпрацюємо з В К В вже сім років, постачаємо запчастини, надаємо сервісну підтримку та постійно вдосконалюємо обладнання для виробництва комбікормів. Мета цієї поїздки – допомогти налаштувати матрицю гранулятора на виробничій лінії, яка зараз працює зі зниженою продуктивністю. Крім того, привеземо нові ідеї для автоматизації процесів. Наші спеціалісти, сервіс-менеджер та механік проведуть діагностику і налаштування обладнання для максимальних результатів. Агрофірма В К В спеціалізується на виробництві гранульованих кормів під брендами «Поділля Агрокорм» та В К В Преміум, які підходять для різної птиці від курей до індиків, а також виробляє Б М В Д для свиней. Ці продукти мають високу продуктивність і повністю відповідають потребам сучасних ферм. Такі поїздки важливі для нас і наших партнерів, адже ми маємо змогу обмінюватись досвідом і разом вирішувати, як покращити продуктивність. Дякуємо агрофірмі В К В за довіру і працюємо далі для успіху українських ферм.